Російські окупанти атакували об'єкти критичної енергетичної інфраструктури у чотирьох областях України – у Харківській, Запорізькій, Львівській та Київській. Ситуація дуже важка і більше про енергетику ми поговоримо із Геннадієм Рябцевим, це експерт з питань паливного енергетичного комплексу. Пане Геннадію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отож, напевно, розпочнемо із Трипільської теплоелектростанції, яку заявили, що вона повністю знищена. Трипільська ТЕС, вона була найбільшим постачальником електроенергії в Київську, Черкаську, Житомирську області. Скажіть, будь ласка, яка ситуація станом на зараз, чи чекати цим областям якогось блекауту?
Ну, блекауту чекати не, не потрібно, тому що, ну, по-перше, не лише вона забезпечує електричну енергію і столичний регіон, і сусідні області. Так, це суттєва втрата, особливо якщо йдеться про забезпечення споживачів електричною енергією в пікові години, тобто ввечері. І, скоріш за все, варто очікувати або аварійних вимкнень десь з дев'ятнадцятої години вечора до двадцять другої години вечора в окремих районах названих областей, або навіть запровадження графіків погодинних вимкнень, якщо йдеться про там подальший, подальший розвиток подій. Адже ми цілком свідомі того, що Росія не припинить на цій атаці свої, своє намагання нанести якомога більшої шкоди Україні, і, зокрема, українській енергетиці, і можуть бути нові удари, нові влучання, адже об'єкти енергетичної інфраструктури дуже важко захистити. І не варто думати, що захист від уламків дронів може захистити від керованих авіаційних ракет.
Щодо Трипільської ТЕС, чи відомо там відновлення її, чи ремонт і так далі, чи все ж таки там уже настільки все знищено, що це просто будівництво нової ТЕС?
Не можна сказати, що е, зараз є вся інформація стосовно того, що там відбулося, е, адже за останніми повідомленнями е, пожежу на станції було лише локалізовано, е, тобто потрібно ще оцінити буде е, нанесену шкоду, але цілком зрозуміло, що відновлення станції, роботи станції в повному обсязі в найближчі місяці точно буде неможливим. І це автоматично означає, що е, варто, напевне, не зосереджувати ресурси на е, намаганні відновити великі енергетичні об'єкти, прекрасно розуміючи, що в них може знову прилетіти.
До того ж, захист, повний захист навіть від влучань керованих авіаційних ракет таких великих об'єктів, він, по-перше, дуже дорого коштує, а по-друге, навряд чи цей захист може бути, можна звести до початку, наприклад, опалювального сезону. З огляду на це варто зосередити ресурси на щонайменше трьох, напевно, складових. Певна складова, безумовно, це збільшення кількості мобільних вогневих груп, збільшення задіяних комплексів радіоелектронної боротьби, захист критичних об'єктів в регіонах України за допомогою автоматизованих систем пошуку, розпізнавання, супроводження та знищення повітряних цілей. Це перший напрям, і тут дуже важливим є відновлення допомоги насамперед з боку Сполучених Штатів Америки в цьому питанні. Другий напрям роботи – це створення, встановлення та об'єднання малими системами розподілу генеруючих установок невеликої продуктивності, потужністю там десь від п'яти до тридцяти мегават. Ці установки мають працювати на тому паливі, яке є традиційним для конкретного регіону. Це може бути енергетичне вугілля, і торф, і газовий конденсат, і природний газ, і біогаз, і біопаливо, і будь-що, що є в, в надлишку або в достатності в тому чи іншому регіоні. Чим більше буде збудовано, зведено, встановлено таких генеруючих об'єктів, тим більш стійкою виявиться енергетична система України, тому що дуже легко знищити, нехай і витративши, витративши на це понад мільйон, мільярд доларів великі енергетичні об'єкти, ну дуже важко знищити сотню, дві сотні, три сотні невеликих когенераційних установок, які можуть генерувати не лише електричну, але й теплову енергію. Саме створення такої мережі невеликих енергетичних установок та об'єднання їх невеликими системами розподілу є основним, як на мене, завданням на міжсезоння. Ну і третій напрям – це створення резерву обладнання, енергетичного обладнання і створення резервних систем розподілу електричної енергії, тобто відновлення того запасу, який мав Укренерго на початку ось цих самих обстрілів, на початку березня. Зараз цей резерв трошки зменшився, і його цілком зрозуміло буде недостатньо, якщо атаки росіян на енергетичну інфраструктуру України триватимуть.
Пане Геннадію, отож, найскладніша, напевно, ситуація – це в Харківській області. Буквально за останній місяць Російська Федерація активізувала свої удари по цій області. Було знищено і Зміївську ТЕЦ, і було ТЕС, і знищено також було ТЕЦ п'ять. Розкажіть, будь ласка, станом на зараз, яка ситуація у Харкові? Бачимо, що дуже часто відключення електроенергії, власне, у містян там.
Енергетики працюють. Зараз єдине пообіцяти харків'янам це те, що найближчим часом мають скоротитися ось ці терміни, впродовж яких вони не мають електричної енергії. Знаю, що там перерви в енергопостачанні тривають вісім годин, а після ось чергового обстрілу, я думаю, може навіть і більше, там до десяти годин. Але енергетики роблять все можливе, все залежно від них, щоб ці перерви скоротити щонайменше вдвічі. Зараз дуже важко щось обіцяти конкретне, тобто встановлювати якусь дату, коли це відбудеться. Але можливості для заживлення споживачів на Харківщині, резерви поки що залишаються. Втім, це не, не означає, що і мешканці харків'яни, і мешканці області, вони не мають разом з органами місцевого самоврядування думати над тим, як підготуватися до наступного опалювального сезону. Тому що зараз стає зрозумілим, що, що Харківську ТЕЦ п'ять, а отже систему централізованого теплопостачання в багатоквартирні будинки Харкова відновити до початку наступного опалювального сезону навряд чи вдасться. З огляду на це потрібно думати над альтернативними способами генерації теплової енергії і над альтернативними способами отримання цієї енергії, розподілу цієї енергії в будинках харків'ян.
Що це може бути? Це можуть бути когенераційні установки, які одночасно виробляють електричну і теплову енергію. І бажано було б, щоб ці установки працювали не лише на дизельному паливі чи автомобільному бензині, адже зараз дуже велика партія надійшла генераторів саме бензинових і дизельних до регіону, щоб вони, ці установки, працювали на місцевих джерелах, на, те, на тому паливі, на тих ресурсах, які є в розпорядженні безпосередньо харків'ян. І е, знову ж таки, бажано було б, щоб е, ці об'єкти вони працювали не поодинці, а щоб їх об'єднували хоча б в невеликі системи розподілу, які б дозволяли підвищити надійність роботи таких невеликих енергетичних об'єктів. І знову ж таки, варто, як на мене, не зосереджуватися на відновленні того, що вже неможливо буде відновити до жовтня, до листопада цього року, а спрямувати ресурси на вирішення тих задач, які можна в повному обсязі вирішити до е, опалювального сезону.
Наостанок, пане Геннадію, власне, Міноборони Російської Федерації дуже так цинічно прокоментувала удари по енергетиці України, що, мовляв, це була от відповідь від нас. Ви ж хотіли завдати шкоди нафтогазовій галузі, енергетиці Російської Федерації. От отримуйте відповідь, так, якщо можна сказати. Ви згадували про і допомогу там за кордоном, США і так далі. На вашу думку, ну, звісно, ймовірно, Російська Федерація продовжує, буде продовжувати завдавати удари по нашим критичним енергетичній інфраструктурі. Чи е, достатньо буде і допомоги, і так далі, і внутрішніх, як ви сказали, ресурсів, які нам треба, да, все ж таки зосереджуватись не на відновленні тих самих величезних ТЕС, а на будівництві таких от маленьких структур. Чи достатньо цього всього буде, щоб от до опалювального сезону, да, насправді розуміємо, що зараз електрика і так далі, ну, не так сильно потрібна влітку, а вже взимку, коли і опалення треба, і так далі, вже більше витрачається і електроенергії. Чи вдасться все ж таки, чи вистачить це все компенсувати і встигнути до зимового сезону?
Я скажу так, ситуація є серйозною, ситуація може погіршитися, е, існують великі проблеми, але ці проблеми є вирішуваними. Тобто стійкості об'єднаної енергетичної системи України саме як системи, попри всі ці удари, поки що, ну я не скажу, нічого не загрожує, але сумніватися в стійкості цієї системи особисто я не маю підстав. Тому е, Україну не вдасться е, перевести в режим е, повної економії електричної енергії та вимкнень електричної енергії по всім регіонам України на десять, хоча б на, там, на чотири, на шість годин. Це не той сценарій, на який е, варто е, звертати увагу. Енергетики працюють, вони знають, що робити. Е, є можливості для того, щоб підвищити надійність роботи усіх енергетичних мереж і систем. Є ресурси в достатній кількості для того, щоб забезпечити усіх споживачів в Україні електричною енергією, сподіваюся, тепловою енергією. Але для цього потрібно правильно розподіляти ресурси, правильно розподіляти зусилля і не забувати е, про те, що е, значно надійніше працювати, коли і жити, коли е, працює велика кількість об'єктів, а не один, е, не, велика кількість невеликих об'єктів, а не один великий, який можна зруйнувати попри усі заходи е, із забезпечення безпеки, які е, вживає Агентство з питань відновлення.
Дякую вам, пане Геннадію, заспокоїли, <laughs> можна так сказати, коротко. Дякую, що долучились до нашого ефіру, все роз'яснили. Я ж нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був Геннадій Рябцев, експерт з питань паливного енергетичного комплексу. А я дякую за те, що ви обираєте ер бе ка Україна і залишаєтеся з нами. У нас завжди все найцікавіше і найактуальніше.